Гайворонка, біля чудотворної Зарваниці народилася спільнота матерів в молитві цілої нашої Тернопільсько-Зборівської, тоді ще єпархії, сьогодні архієпархії і митрополії. Бо там, біля Марії, сиділа Марта і Марія, яка почула цей голос Божий. Одна ще клопоталась, а інша вже слухала цю Божу науку, що Господь говорить. І з цього села піде велика ласка Божа, велика благодать Божа, яка сьогодні налічує тисячі спільнот і матерів, зокрема у нашій Тернопільській Зборівській єпархії, які ми святкуємо десяту річницю заснування. Скільки у них прокладено сил, скільки натерпілися цього непорозуміння, Боже відкинення, але скільки сьогоднішній день є нам і варто згадати, Господь привів до Бога, до церкви людей. Скільки народилося у цій спільноті Божих дітей, скільки спаслося, а скільки ще буде спасенними через цю молитву, через цю вірність, через цю відкритість, через це прагнення любити Бога і служити Богові. Що може зробити молитва? А дуже багато. Все, що попросите, отримуйте. Господь вірним своїм словам, Господь вірним своїм обітницям. Тому найбільше і найперше, що спільнота кладе на вівтар служіння Богові, це молитва, задля якої збирається у свій час при кожних своїх парохіях, де перш за все не тільки просить те, що би хотіла мати, але й дякує Богові за дар служіння, за дар покликання, за дар мудрости, дар материнства. Господь сьогодні так хоче багато датись нам в такий спосіб соціального нашого служіння.
Він хоче, щоб ми несли це Слово Боже Євангеліє, як і Марія, і Марта. Він хоче сьогодні бачити матерів не тільки у храмі, але й вдома цю маму, яка кличе дітей і сім'ю до молитви, на роботі і праці, де вона працює і вона молиться, по дорозі вона йде і молиться. Все бачимо у світі, але чомусь молитву думаємо, що це така річ, яка тільки є у храмі Божому. Чи тільки в той відповідний момент і час, коли Господь встановив. Ні, дорогі брати і сестри. Молитва і служіння Богові є повсякчас, вічне, та як наше життя у Господі Бозі. Тому в сьогоднішній день ми через це євангельське служіння складаємо перш за все Господу Богу подяку, що дав нам можливість запізнатися із тими слугинями, із цією спільнотою. Дякуємо Богу за тих людей, які, якими Господь послужився і привів їх на наші терени, щоби зародити, кинувши це зерно Божої любові. При тих витоках стояли пані Вірці із Львова, засновниця Матері в молитві, яку ми складаємо щиру подяку, отець Іван Гуня, який сьогодні є з нами, дякую йому, отець Володимир Топоровський, духовним батьком, який благословив цю спільноту нашого служіння, вже покійний слуга Божий, батько молитви, батько матерів, покійний владика Михаїл Сабрига. Це його є це рясне благословення, яке він із щирого серця благословив нам. І ми сьогодні пожинаємо ці плоди молитви, духовної скарбниці, тих ласк Божих, які ми маємо, щоб ними служити для добра нашого народу, нашої церкви.
І сьогодні при цій божественній літургії складаю щиру подяку тим жінкам-мироносицям Тернопільщини, які відкрилися через цю любов до Бога, через це вірне служіння. Заношу до Бога сьогодні свої молитви, подяку, що маю змогу духовно опікуватися цією спільнотою. Складаю також подяку нашому митрополиту, який не мав можливості сьогодні бути із нами, але передавав своє архієрейське благословення. Він радіє і бачить, коли матері збираються для молитви, бо бачить великі плоди, які церква сьогодні пожинає через вашу молитву. Можливо, їх і вас ніхто не бачить, можливо, ви чуєте на дорікання і сім'ї, родини. Але Господь Бог через це благословить, через ваше смирення, через вашу любов, через вашу відкритість на це служіння. Нехай ніколи з наших уст і з нашого серця не буде щезати ці Божі слова. Нехай в наших парохіях, в наших селах і містах збільшується і примножиться ця молитва, бо бачимо великі плоди цієї молитви спільноти матерів в молитві. Скільки дітей навернулося, утвердилося, скільки не пішли і не сталося чогось гіршого їм, а могло статися, бо ваша молитва була тим ангелом-хоронителем, який напомляв і наставляв їх на добру справу, на виконування тих добрих діл у цьому житті і цьому служінні. Скільки людей пізнали Господа Бога через цю молитву, і Господь їх покликав до вічності у розкаянні, в молитві. Це велика ласка, принаймні одну людину, яку би ми привели і спасли через наше служіння і молитву, Господь є нам вдячний, щедро буде благословити. А я знаю і вірю, що цього служіння вистачає нашого для того, щоб допомогти і подати приклад гідним для наслідування іншим. Що би ми не робили, як би ми не старалися прислужитися Господу Богу, одне найкраще є це молитва. Одна мати, яка ціле своє життя Старалася прислужитися Господу Богу як дар за дар материнства, за цю любов до Бога й до церкви Господь давав їй ще випробовування. Так закаменіло серце її сина, що ця дитина відвернулася від Бога, перестала ходити до церкви, а згодом почала проклинати свою маму, насміхатися. Ця мати з великої розпуки, хоч молилась, важко занедужала. Син в цьому житті, напевно, завдячуючи мамі, багато чого осягнув. Став великим професором, лікарем, проводив великі лікарі, великі операції, мав репутацію серед науковців, серед своїх ровесників. Однак серце його було холодне до любові, до милосердя, до прощення. І одного разу, коли його викликали на таку операцію, він примчався, щоб дійсно вчинити свій вчинок лікарський. Готуючись до операції, він давав різні вказівки своїм тим, які будуть допомагати йому, асистентам, як вони будуть робити, що будуть чинити. Коли війшов в операційну палату і звернув свій погляд на операційний стіл, побачив знайомий лик. Підійшов ближче і через кисневу маску побачив образ своєї матері. Його серце стрепенулося. Він на хвильку завмер, клякнув на коліна. Його руки почали трястися. Господи, та це ж моя мама. Погляд очей зійшовся. Мати нічого не говорила, тільки останні слова. Я жертвую своє життя за навернення свого сина, за його прощення. Син клякнув на коліна і почав просити Господа Бога, щоб оздоровив його маму, щоб зцілив її, щоб простив йому. Він зрозумів, що тут прийшов кінець його гордині.
його зарозумілості, його байдужості, його науковому прогресу. Господь дав йому ласку розкаяння, однак покликав до вічності його маму. Ось, дорогі матері, ви через своє служіння і молитву вмираєте для цього світу. Можливо, ви не так вже виглядаєте, як би вас хотіли бачити ваші діти, бо ви старієтесь. Але ця сивина, вона робить вас молодими у серці. Вона утверджує вас, вона скріпляє вас у житті. Ми, діти, цього не розуміємо. Тому нашим завданням є ще більше молитися, просити Господа Бога, щоби Він хоча б в останню мить дав можливість схаменутись, навернутись нашим дітям, поправити своє життя. Ви кладете на вівтар служіння свою молитву, своє недосипання, свою турботу, свою працю, любов, яка є вершиною всього, щоби нам, дітям, було дуже добре. Однак ця любов, дорогі матері, дуже часто буває надмірною любов'ю, прив'язаністю тільки через це служіння фізичної матері. Я бажав би, щоб ви через цю спільноту могли відкритися для любові духовної, любити своїх дітей навіть такими, якими вони є, що не люблять і не поважають нас, молитися за інших дітей, за які не моляться інші матері, молитися за тих матерів, які нехтують даром материнства, які зневажають дар плідності через гріх аборту, чи дораджування до нього, чи потурання його.
І сьогодні важко ми страждаємо через неможливість мати дітей, чи у наших родинах, чи у наших спільнотах, чи у наших сім'ях. Це є гріх розплати. Бог є справедливий суддя, який за добре нагороджує, але за зле карає. Тому наша молитва повинна бути ще більш сильнішою і міцною, потверджена добрими ділами, скріплена витривалістю до кінця бути з Господом Богом, аби Господь простив нам і тим, які так чинять несправедливо, знущаючись із дару Божої любові. Нехай цей сьогоднішній день, який так щедро примножив нас за цей десятилітній ювілей, бо сьогодні є лише тим моментом, коли ми тут згадуємо все те, що Господь дарував нам впродовж десять років. Цьому найбільше передувала наша спільна проща, ювілейна, п'ята піша, а десята річниця з дня нашого заснування, які ми молилися в Зарваниці, йшли і випрошували Господа Бога ласки дару материнства. Сьогодні при цій божественній літургії я щиро вітаю усіх слугинь, усіх учасниць різних куточків нашої єпархії, митрополії. Бажаю, щоб ніколи не заростала стежка із вашої парохії, з ваших домівок до Божого храму, до її служіння. Біжіть, як ви біжите на молитву. Не дивіться на те, що не раз священник каже, чи радше чоловік ваш каже, та йди вже кінець, може не вернешся, бо все біжиш і біжиш. Не дивіться на то. Не розчаровуйтеся тим, а моліться за нього, щоб і він був тут, де ви, бо дар материнства не виключає і дару відповідального батьківства. Ця спільнота не є тільки спільнотою для жінок, але є спільнотою також і для чоловіків. І я знаю, що є такі спільноти, в яких і є батьки, я щиро вітаю їх. Нехай ця Божа благодать і Божий мир і спокій, і ті слова, які Господь колись промовив в Єрусалимі, звертаючи увагу, щоб це слово було плідним, щоб ваша молитва була такою плідною, щоб ви завжди пам'ятали Божу науку, щоб ви завжди примножували цю молитву і науку у своєму житті, де б ви не були, вдома, в церкві, на роботі, чи де Господь вас не покликав служити Йому. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Молитви всі спільноти, матері молитви їхні учасники, і всі намірення тут зложені, благодаті щедротам Твоїм виконай всі прохання їх, прости всі прорішення, добровільні, недобровільні, добро прияли бути молитвами милості перед престолом володарства Твого, і охоронити від ворогів, і немих, і не від всякої напасти, біди і печалі, від хворіби визвати, подати здоров'я з довголіттям промову всі, скоро вислухай і помилуй. Ще молимось і складаємо Тобі, Господи, подяку в цей ювілейний час за дар служіння через спільноту Матері молитви за отримані